Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й пуста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.
Свято зі самого ранку одягає радо кожен вишиванку. Відчинились скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як український одяг? А як нарядились, стали найгарніші, кобзар розгорнули в нім Шевченка вірші. Каже так Шевченко нам на уродини: вам також нелегко жити в батьківщині. Але мова наша, наша зброя гідна. Чи є краща мова, аніж та, що рідна?
Свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Там я мала зростала, свій коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Червона калина похилилася. Чогось а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Нашу славну Україну, розвеселимо.